Це все планувалося зніматися на цьому фоні, але через те, що сонце так світить, я не знаю, як воно вийде. Це мій город. Як ви бачите, я фермер просто мощніший. У мене все засіяно, нічого, клаптик землі у мене без діла не стоїть. Я просто, чесно, шатав його потилицю з іншої сторони. Це, якщо ще картоплю тут садить, це ні-ні-ні. В петлю простіше залізти. Але краєвид у нас тут на Поліссі просто шикарний. Просто шикарний. Асалам алейкум, посполиті. Я вас вітаю на своєму каналі, і на цей раз не буде ніяких велопоїздок, сплавів. А ми з вами поговоримо про що таке EDC. EDC – це дослівно перекладається Everyday Carry, тобто речі, які ми щоденно носимо з собою. І я вам зараз покажу те, що я з собою тягаю кожен день. Тупо кожен день. Погнали! Окуляри. Ну, чесно, не кожен день я їх ношу. Але, як є змога, то завжди беру телефон, куди ж без нього. Наш непростий час. Бачите, великий засранець, треба багато дуже серветочок. Ще один телефон, але це, можна сказати, мій резервний. І це він мені тупо як читанка. Ну, тут трошки літератури різної понакидував. Без павербанка на щас нікуди на 10 тисяч. Доволі габаритна штука, але нічого не зробиш. Ну, у мене був до цього там на тисяч 5, по-моєму, але я його залишив на службі, щоб він лежав там. Блочок шнурочки. Цей шнурок айфоновський і. Як це він називається? Type-C? Type-C-шний, так. Type-C-шний, до речі, у мене тільки на одну річ. Це на налобний ліхтарик. І так само, як окуляри, я його ну, хоча коли ця бананка, то він завжди в ній лежить. Купив таку EDC торбочку. Не розумію, на який хер вона мені. Чесно. <laughs> Ну, типу, може, в поході десь буде зручно. Це мій кухонник, реально кухонник це мій. Я що на службі ним ріжу, що в походах, і бананка.
Це в таких польових умовах, коли немає ніякого стола, там лавки. Якщо сів десь пожрать, то щоб було на що покласти. Ну, там, нарізав хліб, поклав хліб, там сальця, чарчину. Ох, аж жахнуть захотілося. Так, що тут ще в мене? Ключі. Куди ж без ключів? Це тут дача, мотоцикл. Стоп, а де мотоцикл? А, ні. Дача, квартира, велосипед. Найткоровський такий ліхтаричок. Чесно, тримає, ну, щоб не збрехати до їбені матері. Але, ну, на мінімальному режимі, але сам факт. Я його перевіряв, чесно скажу. Я поспав, ну, типу, я його увімкнув, до останнього чекав, не дочекався, коли він розрядиться, я заснув, прокинувся, він ще горів. І на 16-й годині я просто задовбався і вирубив його. Це свисточок. Не знаю, на який хер, може колись знадобиться. Побачимо. І взагалі така штука, я її просто на кишені ношу, вона навіть у мене не тут лежить, а в шортах на кліпсочки. Саме ходове, не знаю, як у кого, у мене це зубочистка. От це просто топчик. Не знаю, як я раніше без цього жив. Так. Такий мішечок для дріб'язку. Оп, оп. І. Ага. Самозахист. Куди ж без нього? Хочу собі щось поменше, бо реально, поки ти його дістанеш, ну, розстібнеш цю блискавку, поки дістанеш, поки подивишся, чи ти не собі зараз в очі пшикнеш. Собаці скажеш там або чуваку, не нападай. Дай 3 секундочки, я зараз розберуся, а потім будемо махатися. Хочу на кліпсі, я бачу такі поменше, з кліпсочкою, і десь так само, як і Victorinox на кишені носить, да і все. Так. От такий у мене rain cover. Тут я ношу гаманець, в ньому картки. В квитку Укрзалізниці ношу резервну пам'ять на цю камеру, на яку знімаю, готівочка. І тут, коли на службі, знімаю сережки, кладу сюди, щоб не загубити. <laughs> В принципі, все. Стафовський. Це, здається, наша контора українська, якщо я не помиляюсь. Посвідчення, ну, тобто документ, хто там який носить той. Як це, картрідер чи що воно? Перехідник такий. Це якраз з цієї камери, щоб перекинути на ноут. Можна було відео. І такий теж резервний у мене складничок, як а-ля траперський ножик. Америкосовський. Класична форма. Я, чесно, від них просто сцю кипятком. Це для мене Як сказати, в естетичному і візуальному плані просто ідеал. Тут, типу, щось кістки, але мені, чесно, більше дерево подобається на дотик. Але якщо так по практичності брати, то така штука краще, я вважаю. Що ти кричиш, Барона? Все. Наступний раз я хочу зняти так само такий більш детальний розбір моїх речей, які я беру з собою на сплав. Це виходить рюкзак. Думаю, повставляю там ціни, можливо, а пороблю скріншоти просто там, де я купляв це все. В розетці, здається. Повставляю відео. Ось. І так більш детально покажу, що я з собою, в принципі, вожу. Ну, це такі на походи, там, грубо кажучи, там, від ночі десь до тижня, може, до днів 10. Туди може вміститися. Якщо щось надовше, то, мені здається, рюкзачок треба брати побільше. Ну що, посполиті, познімали і хорош. Почапали в хату. Забираємо всі причандали. І побачимося, мені здається, ми з вами вже, це буде сплав. Я збираюсь, не знаю, на цьому тижні. А ні, брешу. Не сплав. Це буде велопокатуха знову на Словечансько-Овруцький кряж. Мене будуть там приймати в місцевий велоклуб. Я думаю, це вийде цікавий контент. Можливо, п'янка.
Ось така хуйня, посполиті, лисичка заїла колобка.